Вітаємо вас на новому тренуванні. Для нього нам знадобиться м'ячик і кульки повітряні, ну і також заохочення малюка, для того, щоб теж малюку було цікаво займатися з вами. Приготуйте заздалегідь іграшки та розповідайте про зону, з якою ви будете працювати. Ми будемо працювати з животиком. Сідай до мене, подивись, як мама займається, як ми будемо виконувати розминку. Ось так робить кішечка. Мяу. Зла кішечка, добра кішечка. Після розминки ми починаємо виконання вправ. Звичайно, орієнтуємось на себе і підготовлюємо заздалегідь вправи, які можуть підійти для малюка. Також додатково пропишу це в описі. Ми починаємо з стабільних повільних вправ, це підйом плечей та голови, і затримуємо рух так, щоб напружувався наш прес. Малюка можна розташувати на собі, що дасть змогу додатково напружувати прес та утримувати його, якщо малюк буде скакати, як Михась на мені. Якщо у вас болить шия, підтримуйте її руками. Для більш складного рівня можна ручки вирівняти вздовж тіла. Проговорюйте малюку, що ви відчуваєте та над чим працюєте. Після відпочинку можна зробити такі плавні підйоми корпусом, а саме через плечі та голову. Не піднімайте повністю корпус. Михайлу дуже подобається, коли він лежить на мені, і я ще додатково виконую вправи на дихання, поєднуючи з вправами на прес, і він також дмухає у відповідь мені. Виконуйте кожну вправу від дванадцяти до двадцяти разів за самопочуттям. Для наступної вправи я використовую м'ячик, щоб зацікавити дитину. Піднімаю таз вгору та напружую м'язи пресу та попереку, щоб їх стабілізувати, і тисну на зону між лопатками. Якщо м'яч більший, то відповідно потрібно підніматися вище, але якщо він менший, буде набагато зручніше. Плавний підйом почергово кожної ніжки, таз утримуємо в рівному положенні. Нам допоможуть м'яч у цьому, для того, щоб таз не опускався і до, е, тазом до м'ячика ви не торкались. Від дванадцяти до двадцяти разів. Якщо малі-, малюк відволікається, ми його стимулюємо повернутися. Я його стимулюю саме м'ячиком, такими рухливими рухами, з простукуванням. Подивись, як мама робить, лягай зі мною, а візьми м'ячик, давай будемо разом виконувати вправу. Рано чи пізно малюк обов'язково буде повторювати за вами. Для наступної вправи нам знадобиться також м'ячик або повітряні кульки. Я показую малюку, як ми будемо піднімати ніжки та опускати їх. Тобі боляче чи ні? Що в тебе напружується, животик чи ніжки? А давай ти будеш відштовхувати їх. А зараз мама тобі покаже, як виконувати цю вправу. В тебе обов'язково вийде. Або вже виходить. Ти молодець.
Якщо малюк з радістю зацікавився, ми можемо йому запропонувати м'ячик, поставити між ніжками та передавати його в руки і кидати разом, відштовхуючи в будь-які боки. А тепер черга мами. Мама піднімає таз та повільно опускає вниз. Можна піднімати вгору таз, дивіться за самопочуттям попереку. Якщо ви взяли м'ячик, ви можете поставити його між ніжками та додатково стискати, щоб працювало не тільки прес, а й внутрішні м'язи стегна. Ну і відповідно буде працювати саме тазове дно. Стимулюємо повернутися малюка до роботи, до вправи. Обережно його вкладаємо на підлогу та пропонуємо повторювати за нами. Ну і, звичайно, вставляємо кульку. Кулька, якщо це просто м'ячик, звичайно, її, відповідно, важче піднімати, а повітряну кульку трохи легше. Вибирайте, як вам зручніше. Це навіть може бути просто звичайна іграшка. І повторюємо дані вправи. Від дванадцяти до двадцяти разів за самопочуттям. Контролюйте рух попереку, щоб ваш таз не плавно опускався на підлогу. Повільно піднімаючи, якщо дає можливість гнучкість, можна опускати ніжки прямо далеко-далеко за голову. Повільно виконуйте дану вправу. Можна включити додаткову музику, якщо вона не буде відволікати. Вона в даному випадку на наших тренуваннях нас відволікає, тому ми тренуємося у форматі розмови, передпоказу та гри, що дає можливість кожну вправу більш-менш повторювати моїй дитині. Вдих внизу, видих вгору. Вдих, видих на зусиллі. Дуже добре. М'язи обличчя старайтесь розслабляти, а руки вкладайте вздовж тіла. Можна повторити кожну вправу, якщо є можливість, по два кола, для того, щоб ускладнити її. Якщо ви відволікаєтесь, нічого страшного, можна продовжувати. Для наступної вправи ми впираємося руками під плечами, колінами під тазом і будемо плавно піднімати коліна вгору, утримуючи нашу спинку в рівному положенні. Вдих внизу, видих вгору. Стимулюйте дитину пролазити між вами, ставити вам м'ячик біля рук, в колінах. Також, якщо ми утримуємо м'ячик колінами, ми будемо більше відчувати нижню частину пресу, працювати з тазовим дном, і також м'ячик можна стискати між собою. Голова, продовження спини. Не закидайте, дивіться перед собою на тридцять сантиметрів. Внизу вдих, вгору видих. Після відпочинку Ви можете попити водичку та перейти до наступної вправи. Вправа буде виглядати таким чином. Ми сідаємо на сідниці, руками впираємось позаду себе та будемо переносити наші стопи з однієї сторони килиму на іншу. Також в форматі гри ми можемо взяти улюблену іграшку малюка та переводити, розповідати додатково якісь віршики, над чим ми працюємо, для чого це важливо. І стимулюємо, хвалимо нашу дитинку. Ти молодець, в тебе теж вийде, спробуй. Впирайся ручками позаду, піднімай ніжки та повторюй за маму. Якщо вийшло або не вийшло, дивіться по ситуації, ви можете облегшити дитині цей рух. Або дитинка може поряд з вами знаходитись і бавитися іншими іграшками. Повітряні кульки дуже чудово допомагають дитині навчитися пити, наприклад, з трубочки, так, надувати самостійно кульки і не лопати їх. Дану вправу виконуємо таким чином. Ми ножки повертаємо з однієї сторони в іншу, плечі намагаємось утримувати в рівному положенні, щоб вони дивилися вперед. Спинка трошки округлена, і ми маємо відчувати гарно середню частину преса та нижню. Ми відволіклись на надування куляк, трохи погрались та перейшли до другого підходу. Після другого підходу ми будемо переходити до наступної вправи, а саме руки під плечами, коліна під тазом. Можна піднімати рівну ніжку навскоси, наприклад, ліва рука, права нога. Я піднімаю зігнуту для того, щоб додатково підключити сідниці. Вибирайте рух, який вам зараз відгукується. Контролюйте стан спини, щоб поперек не перезгинався, а був в рівному положенні. Зробіть глибокий вдих-видих та об'єднайте м'язи пресу, наче до пупка. Підтягніть животик. Виконуйте вправу, не завалюйтесь на боки, впирайтесь гарно в долоньку та в коліно. Також ви можете додатково брати собі для опору, впиратися пальцями ніг. Дану вправу бажано виконувати двадцять разів. Одне-два кола. Якщо дитинка буде додатково під вами проповзати, це буде дуже чудово, тому що так буде набагато краще утримувати вашу спинку, бо ви матимете ціль не доторкнутися до малюка.
Ну що ж, якщо ви виконали вправу, можна потягнутися та перейти до наступної. Для наступної вправи ми обрали ляльку для того, щоб показати, що ляля втомилась, так займалась, і, можливо, вона зараз плаче, давай ми разом її погойдаємо. А для мами буде наступна вправа, де ми будемо, округлюючи спину, опускати вниз до половини. Впиратися можна в стопи, а можна стопи поставити під комодик, наприклад, для того, щоб краще утримувати свою поставу і не завалюватись назад і не падати на спину. Бажано, щоб ваша вага тіла знаходилась на сідницях. Нахиляючись назад, ми маємо утримувати наш прес, не тягнутися головою вперед. Нижня частина підборіддя розслаблена. І проговорюємо малюку, як ми зараз робимо, як ми зробимо лялі. Ти молодець. Мама надалі продовжує працювати з животиком. Давай потягнемось і подякуємо собі, як ми добре займаємось. Ти такий молодець, ти допомагаєш мені у даних вправах. Якщо вдасться, можна зробити формат розтяжки і показати дитині, як відкриваються широко ніжки, але широко не відкривати. Так, щоб ви відчували своїм рухом, що ви відкрили дуже-дуже маленько, і дитина має самостійно відкривати, наскільки їй вдається. І для наступної вправи ми лягатимемо на животик, лікті знаходяться під плечима, піднімаємо таз і поглядом дивимося на лобкову кістку. Стимулюємо дитину допомогти вам виконувати. Якщо дитина ляже з вами на животик, буде чудово. Якщо ні, дуже гарним стимулом буде поставити дитину на себе, ну і дитина з задоволенням буде підніматися та опускатися. А для вас це буде додатковий важель, і вправи, звичайно, буде виконувати набагато важче, що дуже приємно. Якщо ні, то ви можете забавити дитину і перейти, продовжити виконувати вправи. Також один-два підходи даної вправи, і в наш прес наче підтягується всередину. І ми наче грудну клітину об'єднуємо з лобком. Дуже гарна вправа для тих, хто відчуває слабкість м'язів тазового дна, в кого є діастаз, вони є, ось ця сама вправа є дуже безпечною та ефективною. Повторюйте та додавайте до своїх тренувань цю вправу. І потягнемось. Подивись, як мама високо поставила ручки. А спробуєш ти так зробити? І дитині можна поставити невеличкий стільчик, куди вона закине руки.
І також завершуємо наше тренування іграми з колючими м'ячиками, де ми погладимо животик, ручки, ніжки, все, що працювало на нашому тренуванні. Та закріпимо нашу тему. Ось так. Ось такий наш животик молодець. І ти молодець. Дякую вам за тренування. Буду чекати вас на спілкування, як ви себе почуваєте.